Вітаю, друзі! сімнадцяте листопада почалося. Володимиру Зеленському висунуто ультиматум. Фракції Європейської солідарності і «Голоса», прости господи, частини, я так розумію, «Голоса», висунули ультиматум Банковій. Ультиматум особисто Володимиру Зеленському. Що в тому ультиматумі? Відставка всього уряду, формування нового е- за участі всіх фракцій, тобто допустіть і нас до влади, і відставка Єрмака, відставка ряду силовиків. Друзі, давайте розберемося. Перше, те, що з'явився цей ультиматум, це дуже добре. Це робота опозиції, це дуже добре. Але давайте подивимося трохи збоку на це. Я щойно записав інтерв'ю з народним депутатом України Анною Скороход. Воно вийде тут на моєму каналі буквально за декілька годин, о двадцять першій тридцять буде прем'єра. Е, рекомендую всім подивитися. Анна розказує дуже багато цікавого і про внутрішньопарламентську кухню, і про бажання депутатів, про те, як їх купували в конвертах, за що вбили її чоловіка Антона Полякова, розповідає про е, схематози і корупцію в Мінобороні, а вона очолювала відповідну тимчасову слідчу комісію, яка це вивчала. Тому ласкаво прошу о двадцять першій тридцять включайтесь. Анна Скороход правдиво про настрої в парламенті, корупцію в Мінобороні та багато інших цікавих речей. Так от, Анна каже, що е, Арахамія е, давно знаходиться в закусі з е, Андрієм Єрмаком, Аллою Борисівною, як його сьогодні назвала Безугла, яка, до речі, зі слів Анни Скороход, вже давно не є людиною Єрмака, а стала близькою до Давида Арахамії. Отак все змінюється в цьому е, зеленому болоті українського парламентаризму.
Ну і, власне, е- крім цього, друзі, є інше, е- чого прагне опозиція і зелені кнопочки, які готові до неї примкнути. Бо без зелених кнопочок ні Європейська солідарність, ні тим паче Голос, ні навіть Разом нічого, абсолютно нічого зробити не можуть. Вони можуть виключно діяти в одному напрямку. Вони можуть виключно зробити одну річ – ініціювати цей процес. А здійснити його можуть виключно за участі зелених кнопочок, можливо, частини олігархічних груп і навіть частини колишнього О П З Ж. Але чого вони прагнуть? Вони прагнуть не зміни влади повністю і знищення корупційних схематозів. Вони прагнуть зайти в уряд при Зеленському, який буде виконувати обов'язки президента. Вони прагнуть сісти на ті схематози, які, власне, зараз контролює Алібаба, Алла Борисівна, А Б, Андрій Єрмак, як би ви його не називали. Вони хочуть сісти на ці схематози. На схематози, на яких сидів Міндіч, на яких сидів Шефір. Вони хочуть відсунути їх всіх, прийти на їхнє місце, зробити з Зеленського ляльку і все. Чи входить це в плани українського народу? Да ні. Да яка різниця, як стоять ліжка в борделі? Ви їх совайте як завгодно. Нам потрібно блядей замінити. До того ж усіх, в незалежності від кольору. Не тільки зелених, а тих, хто дійсно блядонув по відношенню до своїх людей, до своєї держави і свого народу. Так от, друзі, треба чітко говорити про одне, що без усунення царя Мідаса, який є вершиною оцього трикутника, в кутах якого знаходиться Міндіч і Єрмак, а всі інші – це наповнення корупційне цього трикутника. Без того, як прибрати царя Мідаса, нічого не зміниться. Залишиться та сама корумпована вертикаль, та сама корумпована система, все це залишиться. Більше того, продовжиться війна, бо на ній заробляти хочуть. А нам потрібен мир. Українцям зараз заради збереження держави, заради збереження життя народу потрібен мир. І тому вимога українців має звучати однозначно. Уряд національного спасіння – це добре. Відставка Єрмака – це супер. Відставка силовиків, заміна тих, які зашкварились, отак от. Але найголовніше – це відсторонення царя Мідаса від виконання обов'язків, відсторонення Володимира Зеленського, передачі всієї повноти політичної влади в парламент, військової, в Генштаб і головнокомандуючому Зе Се У. Вже потім заміна Сирського, звичайно, заміна спікера парламента, цього Стефанчука, Кабанчука, Хмельницького. Головне знайти суть. Головне прибрати царя Мідаса, а не просто от, отакое. Замінити фішки і далі рубать бабло, а ти, Іван Петро Семен, іди гинь. Дуже цікаве інтерв'ю з Анною Скороход за пару годин о двадцять першій тридцять по Києву на моєму каналі. Включайте, дивіться і робіть висновки. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.